Ми раді вас вітати у залі Загальноміського бібліотечно-інформаційного центру.
Вже другий рік у загальноміському бібліотечно-інформаційному центрі відбуваються зустрічі в рамках проекту «Славутич – це ми. Історія Славутича». Тринадцята зустріч була присвячена людям, долям і війні.
Саме тому, що змінило життя усіх нас під назвою «Війна» і ті люди, які сьогодні стали нашими новими славутичанами, влилися в нашу велику родину, і ми дуже раді вас бачити тут.
Справа, що у мене немає дому, у мене немає дому.
Дуже добре, що навколо нас знаходилися люди, які готові були підтримати нас завжди. Дуже важко собі навіть уявити, як людина в одну мить може залишитися на вулиці без нічого. Вона може скласти лише в якусь маленьку валізку те, що вона може забрати з собою. І тікати, тікати, тікати від війни. Я хочу, щоб зараз ми згадали про тих людей, які після того, як війна стала реальністю в Україні, залишили свої робочі місця. Хтось працював в школі, хтось на заводі, хтось був медиком, хтось енергетиком, а хтось був підприємцем. Люди взяли в руки зброю і пішли нас захищати. Багато з них поклали своє життя. Саме тому я хочу, щоб ми зараз вшанували хвилиною мовчання тих людей, які загинули, захищаючи нас, і тих людей, наше мирне населення, яке також загинуло через цю жорстоку війну, яку принесла нам Росія.
На початку зустрічі присутні познайомились з мешканкою Маріуполя до березня дві тисячі двадцять другого року підприємцем Марією Бубновою.
Бізнес наш розпочався ще в дві тисячі одинадцятому році, і в чотирнадцятому ми втратили значну частину ринку збуту. Адже в дві тисячі одинадцятому ми починали з просто торгівлі овочами, фруктами. І ми з одинадцятого року вже до чотирнадцятого року розвинулися до того, щоб не тільки в Маріуполі продавати, але й на всю Донецьку та Луганську область. У вісімнадцятому році ми вирішили, що треба все ж таки розпочинати готувати щось, якісь продукти. Ми почали продавати, готувати мариновану, квашену капусту. У нас це класно виходило, були дуже гарні відгуки від клієнтів. І досі я в Фейсбуці отримую повідомлення, що такої капусти більш в Україні вони не бачать, не можуть купити, коли ж ми це будемо знов готувати.
Але в дві тисячі двадцять другому році е, повномасштабне вторгнення нас залишило без бізнесу того, який у нас був на той час, без дому і без, власне, нашого міста. У нас були виробничі приміщення, все це залишилось там, звідти ми нічого не змогли вивезти. Ми виїхали самостійно на автівці, і нам пощастило, що ми просто залишились живі.
Але бажання відновити виробництво залишалось спочатку на папері, а потім...
Я шукала місто, а де ж ми будемо працювати. І в Фейсбук я просто написала: сила Фейсбуку, допоможіть знайти мені, будь ласка, місто в Україні, де я зможу побудувати е, новий бізнес. І зі всієї України виключно Славутич надав нам такі можливості. Тому що у нас були такі е, високі е, умови, наприклад, підключення електроенергії – це півтора мегавата, це харчове виробництво, і нам потрібно приміщення, щоб додатково там не робити ремонт, адже в Маріуполі ми це все зробили, і знов робити ремонт, ну це дуже складно і вже в нинішніх умовах неможливо.
Потім була зустріч у Зумі з мером Славутича, директором А Р Р, і розпочався пошук грантів та спонсорів.
Тому ми працювали з грантами, з донорами. А грант – це безвозмездна, как би, безповоротня фінансова допомога, цільова для закупівлі обладнання. Головний донор – це Америка, ю ес ей ай ді проект ЕРА, який надав нам обладнання, те, яке ми, е, якби, планували. Тобто ми виписували саме, що нам необхідно, і вони нам це купили на загальну суму десь триста тисяч доларів, це обладнання. Вони нам зараз його вже поставили, включили. Тобто це лінія очищення овочів, мийка, автоклав для стерилізації, мультиголовочний комплекс.
І зараз нова кухня вже зробила пробний випуск. Два види супів, загальний об'єм півтори тисячі порцій. Найближчі плани готувати борщі. А також триває налагодження обладнання. А ось окремо для Славутича продукція поки не виробляється.
І зараз, коли я вже приїхала в Славутич, мені місто дуже подобається, незважаючи на те, що воно маленьке, адже Маріуполь десь п'ятсот тисяч населення було, воно входило, він входив в десятку найбільших міст України. Але Славутич дуже комфортний для мене, затишний, спокійний, діти ходять до школи. Мій син та племінниця, адже сестра з Маріуполя також зі мною приїхала <laughs> з Нідерландів, тобто я всі, всю родину майже привезла Славутич, і тут дуже комфортно. Мені дуже подобається, що Є що ще додати, є куди розвиватися. Не просто скласти руки і сидіти і нічого не робити. Ні, я коли е, ходжу по місту, я бачу, які проекти можна реалізувати громадські. Не тільки бізнес, але ще й громадські.
А її донька вже стала депутатом молодіжної ради міста Славутич. Ось так із маріупольського підприємця вирос новий підприємець і, сподіваємось, нова славутичанка.
Мені тут дуже комфортно, подобається. До Києва не так далеко, як було раніше. <laughs> Завтра, до речі, їду в Київ на форум. І тепер вже розповідаю, що в Славутичі класно жити, класно робити бізнес, і це місто варто того, щоб його відвідати. Сподіваюсь, після війни <laughs> буде тільки краще.
А ще одна нова славутичанка Інна Бережна переїхала до нас із Бахмута.
У мене не було ні речей, ні роботи, ні квартири, нічого. Але славне місто Славутич мене приютив. А потім мені переслали мої костюми, апаратуру, і відділ культури мене запросив на роботу.
Класний викладач, що колектив гарний також.
Танцювальному колективу, який Інна очолювала в Бахмуті, цього року виповнилось би тридцять п'ять років. А в дві тисячі сьомому році вона була названа людиною року в Бахмуті. З рідного міста прийшлось виїхати на початку війни. Переїхали до Червонограда, невелике місто, роботи там не було, та й з житлом складно. А її сестра ще в дві тисячі чотирнадцятому році з Донецька переїхала до Славутича. Вона і запросила Інну: приїжджайте, квартиру знайдемо, допоможемо.
А ось вона, давайте сюди, все-таки ми тут рідні, і квартиру тут знайдемо, і все. Нашли тогда, да, так быстро, просто по волі случая ми з сестрою живемо в одному домі, і вона на п'ятому, я на четвертому. Це так <laughs> здорово. Да? Добра жіночка здала нам квартиру за дуже невеличкі гроші, і нам підвезло.
Що бачите, от в Славутичі дуже багато таких мешканців, які можуть і спілкуватися, і співчувати, і допомагати, і, і реально ось таким чином допомагати здати квартиру набагато дешевше, ніж це було раніше. Так? Ну, нашим славутичанам.
А зараз Інна вже працює у дитячій школі мистецтв і керує танцювальним колективом. А зовсім недавно, в грудні, відбулася зміна і в особистому житті Інни. Вона вийшла заміж за переселенця з Бахмута Ліхобабіна Олександра. І ще цікавий нюанс: донька Олександра Катерина Чернова теж приїхала до нас із Бахмута, і зараз вона працює керівником вокального ансамблю «Співоча душа». Вона і стала наступною героїнею цієї зустрічі з новими славутичанами. Далі фрагменти з її емоційного виступу у ЗБІЦі.
Взагалі, Ніна Григорівна та Людмила Миколаївна – це наші, як, знаєте, феї крьосні, так, як у казки. <laughs> Тому що саме, саме завдяки цим двом жінкам, я не знаю, ми тут живемо, наче нічого і не було. Ми іноді згадуємо про те, що в нас нічого нема, трошки там поскиглимо одна одній, ходимо, згадуємо, як було добре вдома. Але завдяки цим чудовим жінкам ми тут маємо і роботу, ми тут маємо, як зараз модно казати, ком'юніті свій. Ми спілкуємося з цікавими людьми, і ми відчуваємо, що ми теж цим людям дуже цікаві, і ми можемо їм дати щось своє. Людмила Миколаївна взагалі мені допомогла знайти житло, тому що я з Дніпра по вайберу відео дивилася і обирала ще, де мені жити. Так що дякую вам, Людмила Миколаївна, за те, що пристроїли мене. Так склалося, що, що коли почалась війна, ми поїхали з моєю дитиною відпочити на два тижні, як, звичайно, багато хто. Поїхали відпочити на два тижні від вибухів до Дніпра, тому що це було найближче місце, місто, де були знайомі і де було відносно спокійно. Там ми винаймали житло. Чесно скажу, що я не хочу бажати поганого нікому, але, на жаль, нам тоді зустрілися люди, які здавали за просто шалені гроші нам квартиру. Коли ми знімали з дитиною подобово квартиру, нам здали в два рази дорожче, ніж вона коштувала. І коли я просила зробити хоч невеличку знижку, тому що на більш довший термін ми хотіли залишатися і ми шукали квартиру, нам казали, що замість вас хтось інший прийде і зніме за цю ціну квартиру, тому що до цього тут жили маріупольці, для них все було ок. Я думаю, ну, да, маріупольці там, там взагалі дуже багаті, в залежності так, від того, хто подзвонить. Справа в тому, що ніхто не думав, що ми взагалі не повернемося додому. Ми їхали, як то кажуть, з двома сумочками. У нас були два рюкзака, два рюкзака і дві такі невеличкі торбочки. Інна для мене була, як, знаєте, метр. Я знала, що якщо ми працюємо якийсь захід, і казали, хто танцює? Танцює ліцей. О, танцює ліцей, все, все буде нормально, це буде яр, яскраво, це буде потужно, тому що завжди найкраща хореографія, найяскравіша була у Інни, найкрасивіші дівчата з найдовшими ногами взагалі в місті були у Інни. І це було, це було дійсно завжди красиво.
І ми не, ми не були знайомі, і так склалося, що десь у серед, посеред літа я зрозуміла, що я не можу сидіти просто так. Я працювала в мистецькій школі викладачем вокалу, і, звісно, що літо, літом в мене були канікули, і знаєте, що від мене розпирає гордість, що такі люди з нашого міста не втрачають сили енергії і роблять свою справу, ту, яку і робили раніше. Не опустили руки, не, не, жалі, не жаліються на життя. Ну, тільки що одна одній там десь там тихо ми можемо, але не ходять і не кажуть, що люди якісь не такі, а беруть і роблять свою справу. Інна мені написала, що хоче відправити гроші, тому що, ну, пакуночок буде невеличкий, прощ-, простіше буде так. Ну і скинула мені гроші, ці, я там купила якийсь чай, зібрали ці, ці, цей пакунок величезний, там було кіло триста, напевно, по-, допомоги. Каже, що їде до Славутича. Сказати, що в мене обірвалося все, у мене перший раз обірвалося все, коли я ї-, їхала з дому і розуміла, що це моя найкраща подруга, ми ніколи не побачимося. І тут вона каже, що їде взагалі на Сіверщину, це Бог зна де. Я про Славутич знала тільки завдяки Чорнобилю, все, для мене це здавалося інший край географії. І все, Катя поїхала, в мене депресія, Катя приїжджає туди, туди і присилає мені, знаєте, в телеграмі оці кружечки повідомлення, да, всі відправляють. І вона мене просто завалює. Коти, які повільно йдуть через дорогу, а машина стоїть і чекає. І це для мене було взагалі е, мисочки для котів, чистота, домики. Е, якусь квартиру Катя мені дивилася з, разом з Людмилою Миколаївною. Я подивилася на під'їзд і взагалі в мене шок, тому що Дніпро – це найбрудніше місто, яке, це, м-, яке, яке можна уявити собі. Все чисто, тихо. Вона йде по вулиці, я чую її погано, тому що я чую, що там ворони, кар, кар. Оце. Я розумію, що там с-, місто, в якому чутно птахів, чутно котів, чутно людей, і взагалі не бачу машин. І тут, е, і так сталося, що запросили мене на
Фестиваль «І буде весна».
Рідний край кохання і натхнення, ти в моєму серці щохвилини, ти навік любов моя єдина, Україна, Україна,
Мене Катя моя запросила, каже, що з Інною роблять таке велике свято. Приїжджай, будеш приглашенна звізда. Я, звичайно, купила красивий зелений костюм, <laughs> купила в секонд-хенді туфлі за двісті гривень, шикарні. Їду, переживаю страшенно, тому що, ну, уявіть собі, півтора року і не співати, ніде не виступати, це насправді був стрес. Це кажуть, що ти як на велосипеді, сів і поїхав. Ні, це було дуже страшно. Але я дуже вдячна своєму рідному відділу культури, своєму рідному кіноконцертному комплексу. Там дівчата не пішли ще, вони там за склом. <laughs> Я вам передаю привіт. І я хочу сказати, що це взагалі, знаєте, от воно, якщо твоє, воно одразу твоє. Відділ культури, я зайшла, я казала вже багато разів, я зайшла, мені одразу сказали, ми вас чекаємо працювати. В кіноконцертний зайшла, боже, там все, я бачу, мої любі дівчата <laughs> мені машуть. Зайшла туди і зрозуміла, що це свої люди. І ось оцей мій приїзд на три дні, напевно, вирішив все. Тому я зібрала речі, я перевозила і пересилала, мабуть, місяця два, розтягувала задоволення. Так, і приїхала сюди, потім приїхав мій тато сюди на відпустку, щоб подивитися, куди його діти переїхали, щоб знати, що у нас все нормально. І так склалося одним літнім вечором, що ми зібралися всіми бахмутянами і, знаєте, жартома ми так вирішили з моєю Катєю познайомити Інну з моїм татом. Просто, щоб, знаєте, знали один одного. Ну і з цього вийшло так, що двадцять дев'ятого грудня в цьому ж піджаку, до речі, я дякую Валентині Миколаївні Дудицькій, цей піджак я взяла в гуманітарці, <laughs> яку надала, надала місто Славутич. Вона була сьогодні майже в такому ж. Ми відсвяткували таке свято любові справжньої, такої, знаєте, зараз дуже мало таких от дуже теплих моментів, приємних. І це було свято, мені здавалося, у всіх, тому що мої дівчата зі співочої душі, да, так побачили, коли це теж все всі вітали.
Приїжджають до нас цілими родинами, приїжджають і залишаються.
І роблять нові родини.
Так, і роблять нові родини, створюють нові родини, і це дуже приємно, тому що, ну, бахмутяни.
Коли ти залишаєшся без всього, тобі хочеться, за якийсь час ти розумієш, що потрібно якось так поновити свій ем, баланс життєвий. Що не вистачає так, ми з дитиною вирішили, що нам не вистачає кота, не вистачає собаки і йому окремої кімнати. Зараз у нього є окрема кімната, ми взяли з притулку кота у вересні, нещодавно ми взяли собаку, там була фотографія, собака до нас приїхала з Авдіївки, і це найкраща собака в світі. Я просто, знаєте, я кажу не тому, що я хочу сказати, що ми такі класні, я вас агітую брати цих тваринок, тому що вони настільки повні любові, що, ну, і знаєте, розуміння того, що ця тваринка приїхала з моєї області, і це, це моя маленька така Донецька область, яка бігає у мене по квартирі і дивиться, коли її нагодують.
А ще Катерина сказала чудову фразу у фіналі свого емоційного монологу, що в Славутичі дуже багато добрих людей.
Я вас прошу, будь ласка, не опускайте руки, добрих людей набагато більше.
А ще на цій зустрічі в рамках проєкту «Славутич – це ми» славутичани познайомились з новими славутичанами Анатолієм Камінським, тренер з волейболу, Маргаритою Слободян, фахівцем соціальної сфери з Луганщини, та іншими новими цікавими мешканцями нашого міста.